двадцятого жовтня відбулася прес-конференція, на якій шановані люди Білої Церкви закликали мешканців прийти на місцеві вибори та підтримати кандидата на посаду Білоцерківського міського голови Костянтина Єфименка. Він є лідером виборчих перегонів, отож має всі шанси перемогти, якщо не в першому, то в другому турі. Проте другий тур – це ще додаткові два мільйони гривень з місцевого бюджету. Тому лише від білоцерківців залежить, коли закінчаться вибори.
Вибори закінчаться. І що б там би не було, на другий день треба буде місту працювати, жити. І мені би хотілося, щоб люди обрали того міського голову, кого, кого слово з ділом не розходилось. І мені хотілося, щоб ці вибори у нас в місті пройшли в один тур. Тому що спілкування з Комітетом виборців України, от мене як кандидата, мене переконали в тому, що по другому туру ще абсолютно не зрозуміло, як буде йти фінансування, як буде працювати правоохоронні органи. Тобто є дуже багато проблем. Хотів би, щоб кожен висказав свою особисту точку зору, чому він підтримає того чи іншого кандидата. Люди повинні визначитися, і ніхто не повинен на людей впливати підкупами, шантажом чи разним чорним піаром, тому що я буду поважати того, кого оберуть чесно. Оце головна сьогодні ціль нашого круглого столу.
Я б вам би радив би проголосувати за Єфименка Константина Олексійовича. Я його називаю просто Костю. Я не буду багато розсуждати, а просто призиваю своїх земляків проголосувати, щоб не було першого, другого туру, щоб в першому турі обрати міського голову, і він зразу ж приступить до своїх обов'язків, а не будемо розпорошувати знову гроші, і хтось там нічого не буде вирішувати ще місяць, бо він тимчасово. Дякую за увагу.
На прес-конференцію завітали представники освіти та медицини, керівники великих підприємств та представники малого бізнесу, художній керівник театру імені Панаса Саксаганського, директор дендропарку «Олександрія», громадські активісти та волонтери.
Я закликаю всіх двадцять п'ятого жовтня прийти на вибори, проголосувати, не ігнорувати, тому що появилася можливість в нашому житті зміни на краще. Я прошу всіх підтримати достойну кандидатуру на поса-, кандидата на посаду міського голови Константина Олексійовича Єфименка, лідера передвиборчих перегонів, досвідченого керівника, людину слова і діла, Людину, яка вже дуже і дуже багато зробила для міста Біла Церква.
Я прошу білоцерківців, забудь про політику. В Білій Церкві не треба цієї політики. В Білій Церкві треба, щоб нам було тепло, щоб у нас були робочі місця, щоб люди були зайняті. Є шанс, що у нас будуть робочі місця, буде шанс, що запрацює економіка. І є шанс, що ми збудуємо перший за двадцять п'ять років театр в Україні. І це є, і є така надія. У мене з'явилася. Через те я йду не в область, в обласній достатньо. Шилов там буде, вже достатньо, він буде депутат обласний. А я лучше буду тут, в Білій Церкві, допомагати. І я прошу всіх проголосувати за Єфименка. Це для Білої Церкви шанс.
Я на прикладі заводу хочу сказати, що завод отримав друге дихання за тридцять п'ять років, з впевненістю. Коли прийшла нова команда акціонерів на чолі з Костянтином Олексійовичем, це не секрет, зрозуміло, да, завод вдихнув, він почав жити майбутнім. Тут уже деякі мої колеги говорили, що саме головне, що не вчорашній, не сьогоднішній, а навіть завтрашній день. Костянтин Олексійович прийшов в політику з бізнесу. Він знає реальні речі, розумієте? Він розуміє, що гроші ростуть на деревах і фабриках, тобто на деревах, які називаються заводи і фабрики. Тільки там, в інших місцях, вони просто перерозподіляються. Їх спочатку треба заробити. І коли сьогодні наші колеги в лапках по інших партіях кажуть, що ми піднімемо, ми знизимо, що ще щось зробимо, я просто задаю собі питання, де взяти оті кошти? Їх спочатку треба створити бізнес-середовище для заробітку, заплатити податки, а потім уже тратити їх так, як це, ну, вирішить сама громада. А те, що говорив ось сюди В'ячеслав Валентинович, я теж, може, хочу зачепити цю тему, хоч не знаю, правильно чи ні, про той чорний піар, да, коли говорять про уряд там такий-то, я перевожу це на себе. Значить, коли я працював тридцять років, ще там, образно скажемо, при різних урядах, отримував годинники, нагороди і різні подяки, то я на кого тоді працював? Безпосередньо на уряд Азарова чи на народ? Скажіть мені, будь ласка. Через то цей чорний піар мене просто дивує. Це дешеві такі нотки, які не варто навіть підіймати. Через то прошу підтримати, прийти проголосувати. Якщо навіть хто ще не оприділився, то я ж кажу, оцініть рейтинги і ви побачите з прагматичної точки зору, що це потрібно зробити вже двадцять п'ятого жовтня.
Одной своей новой подружке, которой мы знакомы только виртуально, а, значит, она преподаватель юридического Донецкого университета, а, сейчас она живет в Мариуполе, я ей рассказала о том, что планирует Константин Алексеевич, что всю программу. Она позавидовала, э, это самое, говорит: боже, Наташа, как хорошо, что у вас есть такой э, человек. А вот э, последний наш разговор, тоже у них тоже не очень все сладко с э, этими предвыборными перегонами, тоже м, страшно, нагнетенная ситуация.
Ну вот. И она говорит: Наташ, если у вас, ты говоришь, что у Константина Алексеевича больше рейтинг, чем у остальных. Я говорю: да, Марина, у него больше рейтинг, чем у остальных. Говорит: Наташ, ты знаешь, я, наверное, продам квартиру, перееду к вам, потому что, видно, у вас будет развитие, а у нас я не знаю когда.
Я, помимо волонтерства, я батько чотирьох дітей. У мене четверо, двоє дочок і двоє синів. Мені дуже небайдуже, яке завтра буде, буде, завтрашній день буде у них в Білій Церкві. Я не хочу, щоб мої діти з мого гнізда виїжджали десь за кордон, виїжджали в другі міста і так далі. Я хочу жити з ними, так, я живу, так як я живу біля своїх батьків. Єфименко на сьогоднішній день це єдиний кандидат, на мою думку, який має дійсно, ну, серйозну програму, яка має жити будуще, має життя. І майбутнє в цій програмі буде. Я бачив тих закордонних наших колег, які приїжджали сюди і готові допомогти нам за кордону грантовими програмами і так далі, які вже Костянтин Олексійович почав працювати в цих напрямках. Ну, це єдина людина, на мій, на мій погляд, яка дійсно може внести ті зміни, раді яких йдеться війна, який стояв Майдан і так далі. Якщо ми хочемо змінити Білу Церкву і побачити завтрашній день в цій Білій Церкві, ну я для себе і моя родина зробила такий висновок, що крім нього це ніхто не зробить.
На сьогодні у нас плани великі по Олександрії. Ми особисто обговорювали, зустрічали. І те, що, скажімо, я можу сказати, це теж не погрішу я, якщо на пальцях однієї руки можна перерахувати тих людей у місті Біла Церква, які переймаються парком, дійсно переймаються, не на словах. А Константин Олексійович, наприклад, вже роками це було зв'язано. Стало питання, що треба зберегти старовікові дерева, якісь такі, що дуже раритетні, меморіальні там і так далі. Ми до нього звертаємось, скільки коштів, дайте, представте кошторис конкретно, не просто так, що я там, а конкретно, от скільки треба, на що, так далі ми отримували. Відтворили історичну композицію посаду Мур і формовий сад, і дегустаційний зал. Це те, що було зроблено ще не будучи при посаді. А плани у нас дуже великі.
Коли дізнався, що Костянтин Олексійович сьогодні робить велику кількість проєктів для молоді, є і гранти, є і бізнес-інкубатор, який планується відкривати, є і різні проекти, і роз-, місто дійсно розпочне розвиватися. Я дійсно маю бажання <clears throat> залишитись і працювати у Білій Церкві. Київ, то ще до нас вони приїдуть. Якщо дійсно ми зробимо так, як сьогодні прописано в програмі Костянтина Олексійовича, ми дійсно досягнемо ефективного розвитку Білої Церкви та покажемо, що ми найкраще, одне з найкращих міст дійсно в Україні.
Все выступающие четко определили ту программу, которую наметил Константин Алексеевич. Я должен сказать, наверное, меня поддержат многие, почему это он сделал.
А знаете почему? Я долго думал. Ведь не каждому человеку дана душа Богом такая, как у него. Вы посмотрите, он все наперед уже знает, сколько он делал. И только с такой душой можно было все это сделать. Недавно состоялась встреча в ЖЭК номер семь на массиве Леваневского. Я вопросы поставил, что нужно сделать. И он тут же на все вопросы дал ответ. То есть он уже многое продумал.
Я закликаю всіх вас в неділю витратити лише одну годину, прийти проголосувати і підтримати не вчорашній день, а підтримати майбутній день. А це означає підтримати і проголосувати за міського голову Єфименка Костянтина Олексійовича.
Для того, щоб нас зрозуміли краще, я просто вставляю за нами з вами право звернутися з письменним, з письмовим зверненням до наших виборців, так? І якщо ви не заперечуєте, ми підпишемося потім під цим, так? Поставимо свої підписи, так? І е, штаб, мабуть, це розповсюдить.
Соціологи провели дослідження громадської думки щодо підтримки різних кандидатів та визначення лідера виборчих перегонів. Результати їх роботи свідчать, що у Костянтина Єфименко неухильно зростає рейтинг довіри та підтримки. Він становить сорок один відсоток. Тому прийдіть на вибори та підтримайте його кандидатуру.